Чесно чи не чесно? У Сумах не поділять бренд відомого громадського руху. Нещодавно з'явився його двійник – зареєстрована громадська організація «Рух Чесно», яка вже під відомим логотипом складає і поширює рейтинги кандидатів у нардепи. Активісти первинного руху обурюються і називають таке рейдерством. Межу між юридичними тонкощами та мораллю шукала Ніна Коломієць.
Рух «Чесно» в Сумах діє більше 3 років. Під його егідою активісти моніторять кандидатів у народні депутати на чесність та прозорість. Зараз же виплив двійник «Чесно» – зареєстрована одноіменна громадська організація.
Ми цілком законно володіємо даним брендом. Я можу надати будь-коли підтверджуючі документи.
Усе б нічого, але нова організація взялася поширювати результати соцдосліджень та рейтинги потенційних парламентарів. Те, чим рух «Чесно» ніколи не займався.
Ми вважаємо це рейдерським захватом бренду громадського руху «Чесно» в Сумській області. Громадський рух «Чесно» не проводить рейтингів кандидатів, ми не проводимо опитування думки громадян, ми працюємо лише в аналітичній діяльності і в поширенні інформації.
Засновник громадської організації Близнюка претензій не визнає та будує плани на майбутнє.
Чим будемо займатися? Ми тут співпадають інтереси з організацією, яка щойно проводила опитування. Ми теж будемо аналізувати діяльність політиків, кандидатів по нашому, спершу Сумщини, далі будемо дивитися.
Активісти ж первинного руху віри не ймуть. Таку соціологію ставлять під сумнів.
Довіряти можна дослідженням, які роблять організації авторитетні. Довіряти результатам дослідження, яка зробила організація чи люди, які назвалися, мало того, що їх як представників громадськості ніхто не знає, а і вони ще й вкрали чужий бренд, і тепер під цим брендом подають соцдослідження, я би не довіряв би жодному слову цього дослідження, жодній цифрі.
Про баталії сумських чеснівців знають і у столичному представництві. Говорять, двійників знаходять у багатьох регіонах, але боротися із ними марно.
Ми зі своїми командою юридично думаємо, а чи вартує, наприклад, судитися за той логотип? Тому що це головне не зупинить тих псевдоактивістів, які не тільки там на Сумщині, але й фальшиву інформацію розповсюджують в решті регіонів. Це ж не зупинить їх поширювати наклеп.
Тож сумчанам залишається бути насторожі і пильнувати інформацію, від якого саме «Чесно» вони отримують. Тому що обидві організації «Тески» працюють на виборах. Одна зі свідоцтвом про реєстрацію, інша із напрацьованим авторитетом та експертами. Ніна Коломієць, Віктор Лапченко. На часі новини.